Сьогодні в студії програми «Про важливе» один з захисників Донецького аеропорту, яких ще називають кіборгами, Валерій Чоботар. Пане Валерію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, я зразу виправлюся. Була в мене така буквально 20 хвилин назад розмова з заступником нашого командира батальйону, з другом Хорватом. Він поранений, досить важко поранений, вже кілька місяців на лікуванні, зараз в Закарпатті на процедурах, він ходить на милицях. І він мене привітав. Такі, у нас дуже багато хлопців стоять з циніками на фронті. І сказав: ну що, друже, ти вже позбирав там свої ордени, медалі, бо я сказав, що я приїхав додому. І направду дуже болісно ми всі, добровольці особливо, переносимо, чесно кажучи, всі оці епітети, ставлення, там, захисники, кіборги. На щастя, ми не кіборги, ми маємо душу, чим відрізняється людина від кіборга. Фізично, можливо, деколи наші хлопці прирівнюються до них. І я теж, чесно кажучи, останнім часом от болісно сприймаю всі такі епітети, бо вважаю, що ми їх чесно не заслужили. Ми розуміємо, що нашим людям після дуже багатьох негативів, після всього хочеться чути якісь героїчні речі. І вони насправді відбуваються, але люди, які добровольці, вони поїхали туди не через якесь там велике бажання, а через велику потребу. І не для того, щоб їх хвалили чи рекламували, і навіть моя присутність зараз на телебаченні, насправді я розумію, що є небагато каналів, які готові говорити правду, і просто мій обов'язок, коли мене запрошують, піти, розказати. Це робиться не для того, щоб похвалитися, який ти герой. Відчуття героїки немає ніякого. Я дотепер, так як я в Тернополі, я надіюсь, що мої батьки не побачать там цього каналу в Чернівцях. Я дотепер говорю не всю правду батькам, там ніхто, наприклад, не знає, що я на передовій, і я не хочу, тому що тут немає нічого героїчного, в складні часи, і ми всі там. Це що стосується кіборгів. От. А що стосується захисників аеропорту, то теж така маленька якби поправка. Так, я захищаю аеропорт, як і ви зараз захищаєте аеропорт, навіть роблячи цю передачу, як всі люди, які щось передають, допомагають всім там військовим, це також захист аеропорта. Але я не є сам учасником боїв в самому аеропорті. Позиції наші, мого підрозділу, роти моєї, якою я керую у складі батальйону, ми захищаємо підхід до аеропорту, це смугу, посадкову смугу на аеропорту, і по якій в'їжджають і бійці туди, і туди допомога, боєкомплект їде бетером. Це село Піски, от, саме якби передова. Це наша якби дислокація, розміщення. Ось. Ну, а ще я з легкої руки, якби теж став в ряди кіборгів і так далі. Хоча насправді кажу, що ми там на місці всі ставимося до цього з такою долею скептицизму, тому що ми якби живі люди, ну, і робимо просту чоловічу роботу.
Українці за це вам дуже вдячні, за ту вашу роботу і за те, от знаєте, що ви там не казали, ви наші герої.
Знаєте, я ніяково чуюся, коли мені це говорять. Сьогодні мав такий випадок. Я приїхав на кілька днів в Тернопіль, от ми маємо забрати сьогодні автомобіль, яке нам місто передає, і кілька, наскільки я знаю, автомобілів передають на передову різним підрозділам. От, і постійно говорять, що от ваш підрозділ там не визнаний і так далі. Ми не поїхали за визнанням. Для нас найбільше визнання, що люди нам вірять, довіряють і те, що ми там робимо. Але я сьогодні зранку ходив, дуже погіршився стан здоров'я, от кашель вже кілька тижнів, і мене друзі потягнули в лікарню. І от у мене така шокуюча, чесно кажучи, була зустріч з лікарем. Тобто мене оглянули, зробили там рентген і все. От, і лікарка принесла ліки. І вона, звичайно, що вона ще відмовилася брати кошти за ті ліки, от просто це такий був жест. А потім витягує пачку кави і каже: я вас дуже прошу, візьміть. І мені настільки ніяково було, але вона просто розплакалася. Тобто, і ти починаєш розуміти, наскільки те, що ми там робимо, потрібне людям. Насправді, от в певній мірі, я не знаю, чи воно потрібне так сильно в плані бойових операцій, в плані цих планів військових, але розумію, що перебування простих хлопців, які не є військовими, воно просто потрібне, щоб люди не перестали вірити в свій народ, в своїх чоловіків, в своїх захисників, у свою вітчизну. Це одна із основних причин.
Добровольці, ви також допомагаєте і тим військовим, які там знаходяться. Бо ви пішли туди з власної волі, а їх вони пішли через обов'язок.
Так, це величезна проблема зараз, величезна проблема на передовій, насправді, відсутність будь-якої мотивації. Я би мав великий гріх, якби я сказав, що наші військові не воюють, чи вони погано воюють. Але в нас, на жаль, в армію попало дуже багато людей, які шоковані тим, що відбувається, які не готові професійно воювати, які не хочуть воювати. Дуже багато випадків там і пиятики, і всього, але все рівно це все можна змінити. І це треба міняти, і зараз дуже багато змінюється. Тобто зараз на протязі навіть 3 місяців мого перебування на фронті ми побачили, як армія міняється. Ну, по-перше, на жаль, починають люди в основному мінятись, коли бачать, що гинуть їхні побратими, коли бачать, що якщо просто будеш сидіти і ховатися, рано пізно тебе вб'ють. Якщо в тебе стріляють і ти не відповідаєш, то ворогові легко стріляти, він не боїться. Коли починаєш відповідати, йому вже треба думати про свій захист. Зменшується кількість жертв, зменшується кількість цих атак, нападів. І потрошечки, потрошечки, чим раз, тим більше в нашій армії з'являється людей, які розуміють, хто вони. Що просто на протязі всіх 20 років розуміння, що військовий – це був якийсь невдаха. Це людина, яка там ні освіти доброї немає, і, в принципі, якісь постійні соцпайки, постійні жалі, що там нема квартир і так далі. Тобто це була якась така каста, зроблено було, я так розумію, зараз спеціально. От, а зараз люди починають знову махати, коли військові по дорозі руками, діти вибігають. Тобто Військові починають викликати у людей радість і якусь надію. І ці метаморфози такі потрібні відбуваються нарешті. Тобто ми починаємо розуміти, що військові – це, в принципі, нормальний чоловік. І ці зміни зараз почали відбуватися. І ми допомагаємо військовим тим, що ми їх чимось надихаємо. Вони насправді дуже часто вважають наших хлопців якимись фахівцями, хоча такі кумедні випадки на передовій. От я вчився стріляти з гранатомета, з РПГ-7 по інтернету. Тобто <laughs> набирали, попросили там нашого хлопця, дуже поганий зв'язок, у нього був смартфон з собою, він заліз в інтернет, там 10 хвилин вантажилася інформація, ми читали, на що треба тиснути, <laughs> як заряджати. От, і прямо на ходу вчилися, тому що розуміли, що через там півгодини, годину може бути напад, і нам принесли військові ж самі принесли нам зброю, дуже часто і вони не вміють користуватися. От, а зараз добровольчі корпуси – це, в принципі, вже такі багатогранні фахівці, тобто наші хлопці володіють зараз, дякуючи тим ж самим військовим, які вже не байдужі, які приїжджають. От приїжджають старі офіцери, які були викладачами в академії артилерійській, колишній Сумській, от, яку закрили, на жаль, в свій час. І приїжджають, діляться знаннями, вчуть, і люди ці знання дуже швидко освоюють, тобто починають вчитися. Шкода, звичайно, що цю науку треба опановувати в такий спосіб і в такий час, але насправді, ну, воно так відбувається дуже швидко і досить якісно. І військові мусять ставитися з повагою. І потрошечки от і вони, насправді, вплив добровольчих батальйонів, на мій погляд, він насамперед в моральному от, значний, в тому, що готові люди, люди готові дійсно віддавати своє життя, і це без пафосу. Сьогодні загинув побратим, загинув 18-річний хлопець добровольчого корпусу в аеропорту, щойно мені зателефонували. От. Друг Сівер, я добре знав цього хлопця, бачив його постійно, позитивний. Ну, молоді люди взагалі, чесно кажучи, в них немає відчуття, що вони можуть загинути. Вони воюють, у них дуже все просто. Тобто вони не загинуть, вони переможуть, вони, ну, зовсім інакше налаштовані, чим, наприклад, я, майже 40-річний чоловік. Тобто в мене там розуміння якоїсь раціональності. Тобто я часто жартую, що люди, яким 40 років, вони набагато менше здатні на подвиги, бо в них там здоровий глузд дуже часто спрацьовує. От в молодих хлопців це набагато, ну, якби ріжче, вони сміливіші набагато, я би сказав, у певній мірі. І вони більше здатні на подвиги, вони їх і роблять, ці подвиги. От, але хлопці їдуть, вони знають, що у них не буде ніякого соціального забезпечення, вони взагалі за це не думають. І вони їдуть, бо потрібно. От сьогодні тут пролунало запитання черговий раз. Яка перспектива? Чого ви там знаходитеся? Що ви там робимо? Наразі я не можу сказати про перспективу. Я її, ну, так, фізично не відчуваю. Єдина причина, ми якийсь певний антибіотик зараз, мабуть, щоб те, що відбувається там, не рухалося далі.
Я не бачу зараз можливості швидко і безболісно вилікувати цю ракову пухлину, яка на сході у нас реально розростається. Але принаймні ми можемо своєю присутністю там її призупинити. Це те, чому ми там знаходимося.
Що треба зробити, щоб це все закінчилося? От самі хлопці, які зсередини знають ситуацію, в яких це на очах відбувається, що вони кажуть?
Ви знаєте, нам там дуже просто по одній простій причині. В нас немає розкіші і можливості думати, що буде завтра, як вирішити це, які треба робити міри, там приймати. Дуже, дуже, дуже просто на фронті. Ти зранку до вечора пережив, залишився живий. І це так упрощує все. Тобто у тебе дуже вузький метраж там від того дерева до тої стіни. Це дуже-дуже просто насправді. І так само ніч. Ти пережив ніч, в тебе ранок, ми зізвонюємося, от мене зараз немає, там є мої близькі друзі, ми зізвонюємося два рази. Або смс-ки пишемо там. Так само я своїй дівчині намагаюся писати, бо зранку або ввечері. Тобто пережив, ти маєш право повне написати. Все гаразд, все добре, це коротке повідомлення. І ми, чесно кажучи, там навіть не можемо над цим задумуватися. От, але те, що ми там бачимо, то ми розуміємо, що це не дуже довго, насправді, тому що ця справа готувалася і робилася роки. Роки люди там зневірювалися і розневірювалися в Україні, роки в них плекалася ненависть до всього українського. І, чесно я вам скажу, на мою думку, ми зараз маємо 3 з чимось мільйона, може більше, може менше, населення України. Я не можу сказати народу України, я можу сказати населення України, половина з них з українськими прізвищами. От у нас кулеметні гнізда знаходяться в будинку, в якому проживала родина на прізвище Ілляшенко. А мій побратим, учень, друг Роман Ілляшенко носив таке саме прізвище, але був в українській армії і боронив незалежність нашу і нашу землю. І ті люди, вони ненавидять все українське. Вони ненавидять українську владу, вони ненавидять українську армію, вони звинувачують зараз нас у всіх гріхах, у всьому, хоча вони перші взяли в руки зброю і почали вбивати. З іншого боку, на протязі 6 місяців або й більше вже там дуже багато людей мають в руках зброю. Зброя, той самий автомат Калашникова, це така сама влада, як народний депутат України. В тебе немає автомобіля, ти взяв в руки автомат, і в тебе вже може бути будь-який автомобіль, який ти захочеш. В тебе немає грошей, ти маєш в руках автомат, ця проблема вирішується дуже швидко. І плюс їх ніхто за це не карає. І на протязі цього часу ця безкарність поміняла їх дуже сильно. Насправді це жорстокі, брутальні дуже люди.
І ми не маємо зараз чіткої уяви, як це можна виправити. Винищити цих людей не можна, тому що це люди. І є конкретні люди, які їх такими робили. Конкретні політики, конкретні бізнесмени, конкретні діячі, там, громадські, чи як їх можна називати. Є конкретна держава, яка все робила, щоб ці люди ненавиділи нашу державу. Тобто для мене, я цих людей сприймаю, чесно кажучи, як важкохворих. І просто я не лікар, я не знаю, як допомогти. Я знаю, як цьому можна було запобігти. Якби всі ці кошти, якби вся ця солідарність, яка зараз є в українському народі, в свій час була направлена на виховання, на дитячі табори, на правильне спілкування, на показування, що таке насправді Україна. Якщо б ті наші політики, які сидять у Львові, в Тернополі і кричать про мовні проблеми і про геноцид України, насправді балотувалися чи виступали там, спілкувались, показували, а не у нас виходить, що 10 патріотів між собою в Тернополі б'ються, от, і розказують, хто з них кращий, а туди ніхто не їде. На протязі 20 років туди одиниці тільки пхались, це були місцеві патріоти, яких просто там винищували. А всі наші політичні діячі туди не пхались, бо це для них був неблагодатний край, не їхній електорат. І в результаті ті люди і не знають, хто такі українці. Там не було багато концертів. Так, їздили одиночно, там, от мій друг близький Сашко Положинський, там, він їздив і в Харків, там, і мав концерти, але по зрівнянню з тим, скільки він їх мав в Тернополі, звичайно, бо важко, бо ніхто не хотів проплачувати, допомагати, організовувати ті концерти. Тобто ця хвороба, їй можна було запобігти. Ніхто не хотів її запобігати, розумієте? І насправді це наша всіх заслуга зараз, що там так все відбулося. І я особисто не знаю відповіді, як цю хворобу можна вилікувати. Єдине, що я розумію, що якщо ми її не будемо лікувати, принаймні не зупинимо, вона поповзе далі на Україну. І це відчуття, насправді, цієї постійної тривоги є, і воно там постійно з нами присутнє. От все, що ми можемо зараз робити, це от просто стримувати той рух, стримувати ту жорстокість, щоб вона не попала сюди поки що.
Я вам дуже дякую за таку чесну і відверту розмову. Шкода, що дуже мало часу, бо я думаю, що вам дуже багато було що ще розказати.
Дякую вам. Ну, ми насправді оптимісти, і ми віримо, що все те, що відбувається там, воно не даремне, і що принаймні зараз насправді от люди просинаються, прокидаються, і все зміниться на краще.
Це побажати вам наостанок міцного здоров'я, бо знаємо, що знов збираєтесь на схід, а без здоров'я нікуди, то просимо вас перше його поправити, тоді вже їхати назад. І передайте хлопцям, що ми дуже за них переживаємо, ми за них молимося і хочемо, щоб все було добре.
Дякую.
І завдяки вам ми живемо в спокої. Я вам дуже дякую.
Я думаю, що ви турбуєтесь насправді за нас дуже сильно, і спокій у вас також дуже відносний, але дякую дуже.
А я дякую нашим глядачам, що були з нами. До побачення.